За минулу добу сталося двісті десять бойових зіткнень. Російські окупанти намагаються штурмувати позиції українських військових вздовж всієї лінії фронту. Наші воїни з усіх сил стримують ворога, але від інтенсивності боїв не витримує навіть техніка. У межах проекту «Друзі Д Ш В» ми продовжуємо розповідати про героїчних десантників. Наш Костянтин Мельников розкаже, хто ремонтує техніку на передовій. Упродовж сюжету на ваших екранах будуть реквізити, за якими кожен глядач зможе допомогти українським захисникам.
Околиці Курахового. Нині це одна з найактивніших ділянок Східного фронту. Окупанти десятки разів на день штурмують тут позиції українських військових. Сили ж оборони усіма можливими способами їх стримують. Бійці сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади Д Ш В щодня відпрацьовують по ворожих цілях, б'ють по техніці, особовому складу противника, намагаються завадити його логістиці. Та через інтенсивність бойових дій втомлюються не лише люди, а й техніка.
Останнім часом машина перестала заряджати снаряди. Лоток заряджання снарядів, так скажемо, не докидає снаряд.
Переганяти тридцятишеститонного «Цезаря» на ремонт – справа ризикова. Можна засвітити позицію. Тож у таких випадках бригадні ремонтники самі виїжджають на бойові позиції, діагностують та ремонтують самохідні артилерійські установки. На старенькому УАЗіку, або як його називають військові буханці, ремгрупа мчить по донецькому бездоріжжю лагодити поломку. Усе на максимальній швидкості. Кожне пересування тут – це ризик бути поміченим спостережним ворожим дроном та атакованим ударним. Кілька хвилин на огляд, і бійці беруться за роботу.
Машина через раз досилає снаряд так, як треба. Треба перевірити рівень азоту, треба перевірити всі системи, які відповідають за заряджання.
Щодо самої французької арт-установки, армійці кажуть, вона влучно і далеко стріляє. Утім, розроблялась для роботи в дещо інших умовах, тож, працюючи у донецьких степах, потребує багато уваги.
Найбільший ворог цих машин – це пилюка. І через пилюку не працюють механізми, які без пилезахисту, так сказати, затвор, ципки на лотках. Ну, все, все, куди попадає пил, все починає клинити і працювати некоректно. Але стріляє вона цільно, кучно і при щоденному обслуговуванні, при догляді працює майже безвідмовно.
Якість проведеного ремонту ще потрібно перевірити. Тож артилеристи разом з майстрами ще вирушають на контрольний постріл. Лише так можна перевірити, чи проблему усунуто. А вже після знову візьмуться за роботу – нищити ворога, наближаючи нашу перемогу. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.